Що говорив з власницею хати, де живе, де, де живе, коли бобра, бобе, бобера в селі, то вони з дітьми були через мене їхати на відпочинок та за, заскочуть поговорити про продаж хати.
Я жив.
Ага, ну і добре, хай вам купиться і все буде добре. Це не наш Богдан Турта, ага. Зрозуміла. Так. Ні, це не наш, так, це не наш. От Богдан з Тернопільщини є. Олександра Гніцевич та павутиця цього року розповсюджується. Завис Wi-Fi. Завис Wi-Fi. А, там той канал теж твій, Богдана з Тернопільщини. Я ж кажу, в них тих каналів ціла купа, я не можу путя в них вивести. Катерина, Світлана Михнюк, доброго вечора, гарного спілкування. Макс, Діана, хороша моя, це тобі. Марко, добрий вечір, добрий вечір. Бабуся Галя, Галина Гончарук, дякую вам теж всього самого найкращого. Олександра вітає. Діана, Макс, дякую дуже. Наталя Пляка, Макс Кінь, доброго вечора, міцного здоров'я, щастя, миру та затишку. Діана, Іван, дякую дуже. Бабуся Галя, Люба, тривогу. Тривога, буду слухати, бо маленький боїться. Добре, бабусю Галю, добре. Хай Бог дай, щоб всі були живі і здорові. Марко, добрий вечір, добрий. Світлана, Любочко, це вже вияснити від травми, травми в козочки. Защемило нерв. Любочка, це вже вияснити від травми в козочки защемило нерв. Права нога не згинається. Може, Любочка знає, що робити. Ні, не знаю.
Та це як людина, то
Це та, що то вкинула коза її, я так зрозуміла. Не знаю, що то може бути. Не, і чим його порятувати, також не знаю. Не буду брехати, бо це воно як защемило, так і може відщемити, а може так і бути весь час за, затиснене.
нічого, може.
Так що.
Абсолютно це саме, що людина робить.
Що людини організм, це ж нерв. Ну, тут ніхто не може вам точно сказати, що можна зробити. Діана, Катерина возна вам смаколики. Саша, всім, друзі, добрий вечір, тихої ночі, Божого благословіння. Діана, Андрій, дякую дуже тобі. Влад е, е, ту, попкорн подає нам. Діана, Іванка, тобі морозиво. Олександр, Наталя, доброго вечора. Катерина, тривога по всій Україні. Я не бачила, може мені приходило сповіщення, але я читала. То не бачила, чи я, чи ні.
Так, Макс Кінь, Наталя, вітаю. Іван, у нас знову тривога, капець, хай Бог береже всіх. Олександра, скажіть, що це в мене за корона з... Так, читала Наталія. Доброго вечора, міцного здоров'я, хай все буде добре. На малому каналі. Богдан, на малому каналі. Я і мамині тваринки. Наталія, вітаю, вітаю. Е, Влад, Іван Мазепа, вітаю. Таня Ворона, тривога в Україні. Катерина, Наталя, доброго вечора. Іван, Влад, привіт, гарного настрою та мирного неба. Іван, Діан, Іванна, Діаночка, дякую. Діана, Люба, це вам від мене. Дякую, Діаночка, моя хороша. Е, Влад, повітряна тривога. Діана, Іванка, дякую дуже. Діана, друзі, тримаємося, все буде добре. Таня, так довго гуде тривога. Хай Бог дай, щоб всі були тільки живі і здорові. Влад, зрозуміло. Іванна, Ілюша, привіт. Діана, Люба, вам. Дякую, Діаночка. Людмилочка Симонович, доброго вечора, Любочка Миколаївич, ваша родина та всі, хто в чаті. Мирного неба, міцного здоров'я, сімейного затишку, спокою, добра та Божої опіки. Мій дев'яносто перший. Дякую. Людмилочка, гарного вам вечора, міцного здоров'я. Хай все буде добре. Так.